Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами у наших партнерів, це Ощадбанк. Ми сьогодні з вами поспілкуємось про те, які є програми кредитування для фізичних осіб і підприємців. Тож, як можна встановити сонячну станцію за допомогою наших партнерів і отримати вже економію споживання за допомогою сонця та бути автономним у разі відключення світла. Тож, ходімо разом зі мною.
Євгенія, заступник керівника з роздрібного бізнесу Ощадбанку Миколаївської області.
Які у нас є пільгові програми кредитування для фізичних осіб?
Для фізичних осіб по державним у нас є декілька програм, є внутрішні програми, є державна програма і є спільна програма Ощадного банку з Європейським банком реконструкції та розвитку. А щодо пільгових програм, з серпня минулого року, згідно постанови Кабінету міністрів, Ощадний банк почав співпрацю з фізичними особами по державній програмі, яка називається «Енергонезалежність домогосподарств». Програма на сьогоднішній день користується попитом серед населення. Ми видали вже більше 60 кредитів, профінансували сонячні установки. На кого вона розрахована? Перш за все, це власники приватних домоволодінь. На сьогоднішній день фінансуються по цій програмі лише приватні домогосподарства. Фінансується повний комплекс установки, це сонячні панелі плюс інвертори плюс акумулятори ємністю до 10 кВт, в залежності від потреб домоволодіння. Фінансування здійснюється терміном до 10 років, сума максимальна до 480 тисяч гривень. Ну і відповідно, які категорії підпадають, це особи, які мають офіційний дохід. Обов'язковою умовою є те, щоб домоволодіння було в приватній власності, і земля також була в приватній власності. Фінансування здійснюється під 0%, оскільки це державна програма, то відсоткову ставку для банків компенсує Фонд розвитку підприємництва. Взагалі ефективна ставка 21%. Але з урахуванням того, що це постанова Кабінету міністрів, для споживача даної програми ставка 0%. Є можливість дострокового погашення. Єдине, що на період користування програмою немає можливості роботи по зеленому тарифу. Тобто це дійсно лише для власного споживання. В поточному році ми почали програму спільно з банком, Європейським банком реконструкції та розвитку. Називається вона «Моя нова енергія». Фінансування здійснюється до 1 мільйону гривень терміном до 5 років. Фінансування здійснюється під 21% річних, але тут трошки інші умови. ЄБРР компенсує тіло кредиту від 15 до 25%.
Більш розширений перелік позицій, які можна придбати, трохи спрощена система по пакету документів, але є відсоткова ставка, і якщо враховувати компенсацію від ЄБРР, то, звісно, ефективна ставка за період користування стає значно менша. Є внутрішня програма для фізичних осіб під 21%, немає прив'язки до повного комплексу самоустановки, можна по цій програмі користуватись окремими комплектуючими, окремо придбати або панелі, або акумулятори, або інвертори, бо по двом попереднім програмам фінансується лише повний комплекс, повна установка. По внутрішній програмі під 21% можна придбати будь-яку комплектуючу до повної системи, ну і відповідно або модернізувати, якщо вже є на сьогоднішній день установка, або, відповідно, там замінити там певні елементи. 21% річних фінансування також здійснюється до 5 років. Це дійсно лише внутрішня програма. В цілому у нас три програми, по яким ми працюємо. Звісно, найбільше попитом користується програма фінансування під нуль. А по ЄБРР поки що було декілька заявок, клієнти більше придивляються. Є певні вимоги по обладнанню, яке підпадає під фінансування, спрощені умови по пакету документів.
Отже, на яку програму у нас найбільший попит серед клієнтів?
Клієнти на сьогоднішній день здебільшого цікавляться програмою державною, яка під 0%, яка працює з серпня минулого року. Сподіваємося, що програма спільна з ЄБРР також буде набирати обертів, але найбільше попит на сьогоднішній день по програмі, яка йде фінансування під 0%. В ній є досить багато переваг, але єдиним таким моментом серед фізичних осіб на сьогоднішній день є нерозуміння вигід по фінансуванню і по встановленню, тому що ми звикли до альтернативних джерел енергії в ситуації, коли були блекаути. Тоді всі якось більше цікавились цими програмами і альтернативними джерелами. Коли ситуація з енергетикою вирівнялась, на сьогоднішній день більше розуміння, що альтернативні джерела – це не про економію і не про забезпечення своєї автономності, а про те, що ними треба користуватись, коли немає взагалі світла. Але треба враховувати, що ми живемо на півдні, у нас максимальний період генерації сонячної енергетики – це з березня по жовтень місяць. І якщо враховувати, що середнє домогосподарство споживає 5-6 кВт, і вартість цих установок може відрізнятись в залежності від наповнення, ну і від споживання. Ну і відповідно фінансування до 480 тисяч гривень. Якщо ми йдемо по державній програмі, то сума, яку сплачує споживач в місяць, від 3,5 тисяч гривень. Якщо ви порахувати споживання енергетики На сьогоднішній день, то в деяких випадках сума платежу щомісячного навіть значно менша, ніж ту суму, яку сплачують фізичні особи за користування на сьогоднішній день по діючому тарифу 4,32. Тому ця програма користується найбільшим попитом, але є ще певні громади, території, які ще не зовсім долучились до розуміння і споживання. Але територія покриття росте з серпня минулого року, більше 60 установок профінансовано. В принципі, єдині громади, по яким ми не працюємо, це Очаківська і Куцурубська по фінансуванню. Всі інші громади області можуть долучатись, будь-яка фізична особа. І з урахуванням того, що доход фізичної особи підприємця також враховується в сукупний дохід, в принципі, умови досить лояльні.
Маріна, начальник відділу мікро та малого бізнесу Миколаївське регіональне управління.
У нас наступний блок – це наші юридичні особи та підприємці, які є пільгові програми кредитування саме для них.
На сьогоднішній день Ощадбанк дуже активно укладає партнерські угоди, які дозволяють фінансуватись на встановлення купівлю, встановлення обладнання для юридичних осіб. Такі умови, основними перевагами цих умов є відсутність комісії за надання кредиту, відсутність першого внеску від нуля. Все однозначно розглядається в індивідуальних умовах. Ліміт фінансування не обмежений, все залежить від фінансового стану нашого клієнта та самого проекту енергозбереження. Строк фінансування за даними кредитними проектами до 10 років. З переваг те, що це обладнання і буде виступати забезпеченням по цьому кредиту. Також у нас є фінансування по доступні кредити 5-7-9, ліміт фінансування до 150 мільйонів, відсутність першочергового внеску, відсутність комісії за надання кредиту, відсоткова ставка в зоні високого воєнного ризику перші 5 років 1%, наступні 5%. Так, на сьогоднішній день це є актуальним питанням. В банку вже є успішні кейси, які дозволяють нашому агропромисловому комплексу в перебоях з електропостачанням, що працювали і сушарні машини, і відповідно дозволити безперебойну роботу агропромислового підприємства.
У наших клієнтів часто виникає питання, чи може звернутися ФОП саме за кредитуванням, або це має бути тільки ТОВ.
Ні, в нас є запити і ФОПи, і ТОВ, і ФГ.
Всі підприємства, всі форми власності мають змогу звернутися до банку за цим кредитом. Будь ласка, завжди чекаємо.
І з приводу підключення активного споживача. Зараз, як ми знаємо, комерційний тариф 11 гривень, да, для підприємців. І для економії свого споживання ми розуміємо, що це встановлення сонячних станцій, але є ще підключення активного споживача. Чи можна його підключати під час виплати цього кредиту?
Так, в рамках укладених партнерських угод можна, будь ласка, скористатись кредитом як для власних потреб, так і продажу електроенергії без обмежень.
А чи входить в кредитування, в цю суму кредитування вартість робіт та запуска станції, чи тільки закупка обладнання?
Так, у всі види кредитування входить до 20% від вартості обладнання, входить також фінансування робіт.
Останнє питання щодо підприємців та підприємств, які постраждали внаслідок військової агресії. Чи можуть вони звернутися за кредитуванням до вас, щоб встановити, наприклад, собі станцію?
Ощадбанк завжди підтримував український бізнес. Завжди будемо раді бачити вас в наших відділеннях. До зустрічі в Ощадбанку.
Тож, така цікава зустріч сьогодні у нас з вами відбулась. Давайте по основному проговоримо те, що я зрозумів для себе і хочу донести до вас. Якщо ви встановите станцію на 10 кВт за допомогою цього нульового кредиту для фізичних осіб, ви можете платити 3,5 тисячі гривень в місяць, але отримати 10 кВт станцію, яка зможе вам економити споживання, тобто ви вже будете на цьому навіть трохи заробляти, якщо зекономив, ти заробив. І плюс давати автономність. Якщо у вас не буде світла, ви на 10 кВт станції при мінімальному споживанні зможете протриматись близько 10 годин. Це, ну, дуже класний показник, тому що на 10 годин у нас в Миколаєві, я точно не пам'ятаю, щоб вимикали світло. По області може бути трохи більше було, але на 10 годин це класна станція, яка забезпечить вас автономністю. Для бізнесу я зрозумів, що ви можете отримати кредит та підключити для себе активного споживача. Тож ви можете економити споживання також, плюс продавати електроенергію і на цьому ще додатково заробляти. Я гадаю, що це дуже класні умови і цим треба зараз користуватись. Тож, якщо вас цікавить такі пропозиції, ви можете звертатись або до наших партнерів, або до нас в офіс, і ми вже з вами проконсультуємось та зробимо все правильно, як цього потребує умови цих програм. Тож звертайтесь до нашої компанії або до наших партнерів, будемо раді бачити вас у нас в офісі.